Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як можна зв'язати ось таку саму удобну, саму зручну, саму кращу для мене п'ятку. Це моя найулюбленіша п'ятка, я її саме краще люблю в'язати, вона мені саме більше подобається, вона мені саме легше в'яжеться і її форма для мене саме найкраща. Сьогодні ми з вами навчимося таку п'яточку в'язати. Це може бути будь-який розмір, який вам треба буде. Я вам лише хочу показати сам процес в'язання цієї п'яточки, як вона в'яжеться
і як її укріпити, щоб вона довше послужила. Набираємо самим звичайним для вас способом на дві спиці. Ми набираємо, ну, в моєму випадку 33 петлі. 33, тому що я потім вам ці шкарпетки дов'яжу вже до кінця, і ви тоді зможете їх зробити. Ну, я вже так під такий розмір набираю 33. Дивіться, одну петлю, спицю ми виймаємо, я вам потім розкажу. Першу петлю ми знімаємо, другу в'яжемо виворотньою. І тепер ми в'яжемо резинку. Оцю петлю, яку ми мали в'язати лицьовою, ми беремо за петлю, нитку, спицю не в петлю вводимо, бачите, а за петлю між першою і другою. Отак. І тепер в петлю, якби ми ліцеву, виворотня, знов за петлю, а тепер в петлю. Отак ви її обвиваєте, виворотня. Тепер дивіться, знову берете нитку за петлю, а тепер в петлю. Це та сама резинка один на один, тільки оцю, що ви обвиту таку робите, це така пишна резинка виходить. Одна петелька скочила. Дивіться, за петлю, а потім в петлю виворотня. Все, дов'язали до кінця ряду. Переходимо на другий ряд. Першу кромочну знімаємо. Далі йде одна лицьова, і оцих, де дві, ми їх пров'язуємо разом виворотньою. Їх така групки будуть, ви їх побачите, бо вони дуже відрізняються від тої, де одна. От їх дві, ми пров'язуємо їх виворотньою. Знов лицьова, а цих дві виворотня. Лицьова і виворотня. Так в'яжемо до кінця ряда, одна лицьова, одна виворотня. Але ця виворотня складається з цих двох петель, якби ми їх дві разом пров'язуємо. В'яжіть так до кінця ряду. Пров'язали. Третій ряд в'яжеться так само, як перший. Перша виворотня, другу ми спицю вводимо за петлю, а тепер в петлю. Знов виворотня, за петлю, а тепер в петлю. Ми якби обвиваємо її ниточкою. Все, так третій ряд в'яжеться до кінця ряду.
Четвертий ряд в'яжемо так само, як в'язався другий ряд. Всі чотні ряди будуть в'язатися одна лицьова, одна виворотня. Ось бачите, оця лицьова, ну і цих дві ми пров'язуємо разом виворотньою. Лицьова і цих дві разом виворотньою. Дивіться, в'яжеться цей візеруночок двома рядами. В першому ряду ми одну виворотню пров'язуємо, а в другому ряду другу обвиваємо. А в чотному ряду ми всі пров'язуємо ті, що дві були разом виворотньою, а ту лицьовою, якби по візерунку. Все, дивіться, я ще пров'яжу трішечки, щоб було у мене чуть вищенька різинка. А ви дивіться, скільки ви там, 3, 5, 6 сантиметрів, як ви в'яжете свої різинки, скільки, яка там у вас висота різинки має бути, то таку ви собі зв'яжіть. Це ми зараз з вами в'яжемо різинку. Навіть якщо ви хочете такі носочки з різиночкою один на один, щоб ви могли їх в обув взувати, то в'яжіть один на один. Просто ця мені подобається, вона така пишна, через то я вже в цьому майстер-класі. Так, ділимо на три частини. У нас 33 петлі, ділимо їх по 11. 11 перша частинка, 11 друга, 11 третя. І в'яжемо тільки середніх 11 петель. В'яжете як хочете, хочете за передню стіночку, хочете за задню, як ви там собі привикли. І дивіться, надіваємо маркер, бо ви можете зразу запутатись. Тепер в'яжемо середніх. Оцю першу петлю ми знімаємо, в нас нитка за спицею, бачите? Другу петлю пров'язуємо лицьовою. Наступну знов знімаємо, нитка в нас знаходиться за спицею. Пров'язуємо лицьовою. Це ми так уплотняємо п'ятку. Знімаємо лицьова, знімаємо лицьова. Знову знімаємо лицьова. Рахуємо 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ще одну знімаємо і надягаємо маркер, щоб вам було зручніше. І в'яжемо до кінця ряду вже всі петлі просто лицьовими. Бо ми уплотняємо тільки саму середину п'яточки. Дов'язуйте до кінця. Зараз буде в нас виворотній ряд, так? В ньому ми в'яжемо всі петлі виворотні. Ми нічого не знімаємо, не перезнімаємо, просто повертаємо наше полотно і в'яжемо всі-всі петельки виворотні. Всі три частинки йдуть однаково виворотніми.
Знову в лицьовому ряду перших 11 петель ми пров'язуємо звичайним способом. Дивіться, бачили, я в першому ряду там за передню стіночку в'язала, в цьому за задню, це щоб ви не повторяли за мною, що це так обов'язково. Це просто ваші звичайні лицьові петлі. В'яжемо серединку, знімаємо першу петлю, нитка за роботою, бачите, одну пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. Так кожну петельку з середньої частинки, ось, бачите, у нас яка вона гарна виходить. Пров'язуємо, знімаємо. Далі ви в'яжете вже ваші лицьові. Дівчатка, в мене такий почерк. Я в процесі в'язання, у мене там задня, передня стіночка, ну це таке, це хто як пише. У мене дуже гарні виходять полотно, воно має ніде не крутиться, не вертиться. Бо якщо ви почнете за мною в'язати ту передню, ту задню, ви собі там накрутите, в'яжіть просто так, як ви в'яжете завжди. В цьому випадку, я коли треба, я вам кажу, що в'яжіть обов'язково за задню стіночку або за передню. Тут ролі немає, не грає. Тому я, буває, один ряд так зроблю, а далі там, де мені треба, так що в'яжіть правильно. Цей ряд ми в'яжемо всі виворотні. Так ми продовжуємо в'язати оцих три частинки на висоту, на глибину вашої п'яточки. Дивіться, в мене це 20 рядів, тому що я буду добирати 10, ну якби центральних 11, і тоді мені треба буде 10 по боковушки. Я при своєму цьому набираю, в'яжу 20 рядочків. От пров'яжемо 20 рядочків, отак як я вам сказала, серединку кожну раз ми знімаємо, а боковушечки пров'язуємо просто лицьовими. Пров'язуйте так 20 рядів, і ми з вами будемо тоді формувати вже п'яточку.
Бачите, в нас вона вже ось гарненько так вимальовується, вже її так видно, що вона плотніша, ніж те полотно, яке в нас по боках. Все, ми пров'язали. Дивіться, як в нас гарно, дуже гарно. Я люблю її, цю п'яточку. Все, висота в мене це 20 рядів. Ви дивіться, як буде вам потрібно. Так, далі продовжуємо в'язати. Перших 11 петель першої частинки ми пров'язуємо. Переходимо до нашої серединки. Маркер. Зараз я вам, ні, мабуть, я вам ще його оставлю, бо вже на тому ряду зніму. От ми пров'язуємо цих 11 петель, що з серединки. Так само одну знімаємо, одну пров'язуємо. Але не дов'язуємо одну петлю до кінця. Ми її вже будемо з'єднувати. Коли, от бачите, вона в нас одна лишилася, ми маркер вже знімемо. І беремо з тієї третьої частинки, там, де було 11, пров'язуємо їх дві разом за задню стінку. Отут вже це важливо. Пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Повертайте. Тут ми пров'язуємо цих 11 петель всі виворотніми. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І от дивіться, оця 11, я тільки маркер зараз, я її зніму, щоб маркера було достати. Ось цю 11 ми будемо разом пров'язувати з тією першою, яка з третьої частинки. О, дві разом їх пров'язали. Все, знов повертаємо, знімаємо. І цей ряд ми одну знімаємо, одну в'яжемо. Вам, щоб було, ну, зручно, яку ви в'яжете, та, що глибше, ви ту в'яжете, та, що вище, ви ту знімаєте. Ви побачите по петлях. Так, дивіться, остання знов. Ми її пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Щоб у вас гарно косичка повернулася, в'яжіть її за задню стіночку. Все, повертаємося назад, в'яжемо виворотні. І ось так, в кожному рядочку лицьовому ми останню петлю в'яжемо дві разом з тією петлею. Бачите, отут дві виворотніх ми в'яжемо в кінці. Знову розвертаємо, а там пров'яжемо дві лицьових. Все, в'яжіть, поки у вас на спиці не буде 11 петель.
Дивіться, яка гарнюсінька, гарнюсінька наша п'яточка. Вже вона майже готова, ще пару петельок. Я вже камеру не виключаю, бо я ж знаю, що в мене багато є дівчаток, які тільки починають в'язати. То я вже так заради вас залишаю, коли вже такі місця, де може бути чуть що незрозуміло, щоб вам не крутити те відео туди-сюди, я вже вам лишаю його.
Все, ми цей ряд доходимо до кінця. Ось наші останні дві разом пров'язуємо. Дивимося, що в нас 2, 4, 6, 8, 10, 11. Все правильно. Все, ми вже пров'язали наших 11. Ще пройдемося по лицевій стороні, аби дойти до кінця цього ряду. Так, пров'язуємо. І починаємо піднімати петлі от з цієї сторони, за косічку. Тут є така косічка, я вам спереді ось покажу. Бачите, її так гарно дуже видно. О, вони аж петельки ці просяться. Дуже вони просяться, щоб ми їх взяли. Дивіться, отак взяли і тільки пров'яжіть за задню стіночку, щоб вона у вас була перекручена. Отут треба, щоб, знаєте, не було таких дирочок, воно краще буде, коли воно буде таке, бачите, за задню стіночку зробіть, і ви її перехрестите, цю петельку, якби розвернете її. Вона така буде, ну, щільніша. Я бачу, багато в'яжуть, звичайно, та і я буває, якщо треба кудись, але я вже вам хочу показати, що такий варіант теж дуже гарно і міцніше, і красивіше. І, ну, одна петелька, коротше, перекручена, якщо ви її візьмете ось так за задню стіночку. Дивіться, я підіймаю 10 петель. По тих розрахунках, які я зробила для цих шкарпеток, то я піднімаю їх 10. У мене 11 на середній спиці, а 10 я піднімаю от звідси збоку, до резинки 10. Ну, я не думаю, що вам треба її робити глибшою, просто у вас же ж може бути пряжа друга і не 33 петлі на спицях, а може бути там більше, менше. Ну, це ж все, 10 штучок таких робимо. Все, в нас на спиці 11 середніх, 10 цих, повертаємо на виворітній ряд і в'яжемо всі петлі виворотні. Доходимо до тих, що нам треба знов добирати, і з тієї сторони точно так само добираємо.
Так, дивіться, як ми з цієї сторони беремо. Ми от тепер спицю отак вводимо, бачите, спереді від себе і пров'язуємо виворотньою. Бачите, так само цю косичку за дві долічки беремо і пров'язуємо їх виворотніми. Просто звичайною виворотньою, а на тій стороні ви її знову перехрестите. Дивіться, так уважненько, щоб дві стіночки взяти. Ось так, дов'язали до кінця, повертаємо, 10 ви їх пров'язали. А тепер першу зніміть, а далі так пров'яжіть за передню стіночку, щоб перехрестити їх, бачите? От за передню пров'яжіть, щоб зробити її схрещеною. Вона така буде перекручена. Отак. І тоді у вас будуть такі собі гарненькі, не просто прямі, а славненькі такі будуть петельки. Все, а далі будете в'язати, як вам подобається. Далі вже як хочете. Це просто цей перший рядочок після того, як ви набирали. Далі малюйте самі. Ви художник, ви рисуєте. Серединку ми продовжуємо так само в'язати. Одну в'яжемо, одну знімаємо. Ми її залишимо прямо аж по всій підошві. Ми не будемо переходити на лицьові, а будемо так і в'язати. Вона буде така плотнішенька і краща підошвочка. А оці по боках 10 ми будемо в'язати лицьовими. І отак нам треба буде пров'язати до мизинця. Який би ви розмір не в'язали, чи на 36, чи на 40, чи на який, чи на 38. Ви всі оце пряме полотно в'яжете до мизинця. Нічого не додаючи, нічого не убавляючи, але всерединки тих 11 петель ви просто їх пров'яжуєте так само уплотненими, ну такими плотненькими. Отака в нас буде дуже гарна п'яточка. Зараз ми цей ряд дойдемо, я вам її покажу.
Все. Дивіться, вона готова. Оце для мене сама найкраща, сама найзручніша, наймоцніша, я не знаю, най-най-най. Для мене це сама краща п'ятка, яку я люблю в'язати. Я не скажу, що я більш ніяких не в'яжу, я в'яжу їх багато, але я вам кажу, що це моя сама найулюбленіша. І я вам рекомендую її вміти в'язати. Все, це була перша частинка. В ній я показала вам, як я в'яжу гарну пишну резинку. І в ній я показала, як я в'яжу отаку п'ятку уплотненну. Вона така плотненька, добренька. А в другій частинці я запишу вам відео, коли покажу вже повністю зв'язаний цей шкарпеток. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити другу частинку. Вам прийде повідомлення, що вона вже вийшла і ви зможете її зв'язати. Дякую, хто був зі мною. З вами була Таня Федас, канал Дім в'язання. До нових зустрічей. Бережіть себе.